Усім привіт! Слава Україні! І давайте сьогодні поговоримо про строчки. Зустрічаю в інтернеті багато відео, багато коментарів, люди їх збирають і їдять. Хочу нагадати, що це не їстівний гриб. При його вживанні в організмі людини накопичуються токсини. Відразу він вас, звичайно, не вб'є, але це не можна його вживати, не можна давати їх дітям та й взагалі. Краще не беріть їх. Шкода, що багато каналів не виділяють коментарі, що люди їх збирають, що вони смачні нібито чи ще щось. Люди, будьте трошки розумніші. Здоров'я дуже дороге. Зараз ставлю, покажу вам, яка тут сімейка їх була. Тож не дивно, що люди їх збирають, тому що їх знайти досить таки легко. І знову ж таки, це одні з перших грибів навесні. Але все ж таки краще трішки потерпіти. Вже скоро будуть боровики. У нас на Волині, вже в Ковельському районі, де я мешкаю, вже знаходили перший. Вчора я проїхався, але нічого не знайшов. Нагадаю, сьогодні 18 квітня, четвер. Що ж, показую вам всю галявину і буду дивитися ще. Скінчився в нас сьогодні дощик і вирішив я з'їздити на годинку до лісу. Не був я тут з осені, сподівався знайти щось їстівне, але тільки заїхав до лісу і зустрів ось такі грибочки. Знаю, що в мене найкраща аудиторія, найкращі глядачі, тому прошу вас допомогти визначити, що це за гриби. Ранні весняні гриби я ніколи не збирав, ніколи не їв. Схоже, що це строчок. Але я, звісно, не впевнений на всі 100%, тому хочу запитати вас. До речі, хочу показати вам, щоб ви побачили, яка тут галявина їх. Ось це, що я тримав в руках. Ось тут ще один, цей просто гігантський, я його вже зірву. Частина залишилась шапки. Більший за мою долоню. Чи це звичайний строчок, чи це гігантський. Так, спробую надламати корінь. Хочу сказати, що стан їх дуже-дуже добрий. Ось так він виглядає. Але все ж таки давайте я вам покажу всю сімейку.
Сподіваюсь, вас це також вразить, як і в мене. Так, це ще один, це вже третій. Ну, а ви допомагайте мені рахувати. Отже, три там, один, другий, ще три. Далі. Ось так. Цей взагалі красень такий, що не поміститься й в долоню. Так, ось ще одненький. Переступаємо. Отже, тут росте парочка. І рухаємось потрішки вперед. Цей вже такий на дорозі, поїджений. Ще ось такий, також невеличкий. Ще невеличкий. Цей вже більший значно, кращий. Цей також. Цей також. Сподіваюсь, ви рахуєте, бо я вже збився. Отже, цього я ще вам не показував. Так, на дорозі зовсім малюк. Трішки далі. Ще одненький. Ну і рухаємось далі вперед. Отже, ось такий здоровенний красень. Чудова погода у лісі, природа просто супер весняна. Наступний. Ось такий невеличкий. Також ще одненький невеличкий. Ось ще один. Знімаю все одним кадром, щоб не казали. Ще один. Так, ці я проступив, але вже покажу. Ще один на дорозі. Тут ще один. Ну і залишився, якщо я не помиляюсь, останній. Ось цей значно кращий.
Ось така чудова сімейка. Але все ж є сподівання знайти їстівних сморчків. Не маю я місць, не знаю, де грибниці їхні, тому шукаю так на вдачу. Що ж, іду я далі. Отже, з'явилися ось такі грибочки. Не знаю, що це таке, якісь, напевно, брехливі, неправдиві опеньки чи що. Не буду навіть їх торкатися. Але ліс потрішки просинається від зимового сну. Я думаю, ще місяць і будуть також перші лисички в цьому лісі. Прошу вас підтримати відео лайком та підписатись на канал. На жаль, тільки 10% глядачів підписані. Буду всім дуже вдячний. Це допоможе розвитку українського YouTube. Такі свіженькі на вигляд. А ось тут вже сухі, отже, вже вони ростуть тут довго. Можливо, якась рядовка, якщо хтось знає, що це за такі, обов'язково напишіть. Швидше за все, якісь отруйні. Буду вдячний за інформацію. Чудовий весняний ліс. Якщо хоча б третина квітів запилиться на чорниці, то буде врожай просто неймовірний. Я бачу, що на більшості гілок вже малесенькі ягоди, вже переквітнули. Ось ті, що червоні, це вже запиляні. Сама квіточка і залишаються ягоди.